Усім доброго дня. Моє чергове відео. Відео сьогодні буде стосуватися питань, що робити після коронавірусу. Я обіцяв, що запишу таке відео. Відео буде коротким, можливо, не зовсім коротким, але я постараюся коротко пояснити, що робити і, відповідно, які наступні кроки. Що потрібно знати про перенесений коронавірус? Тут треба чітко окреслити ті рамки, які ми знаємо, і що вже, в принципі, лікарі вже знають. Ми знаємо, що сам коронавірус зникає з нашого організму, наш організм автоматично його переборює, і в нас нема хронічного коронавірусу. Стосовно випадків повторного інфікування або повторного коронавірусу, так, ймовірно, таке можливо, тому що є пацієнти, у яких може бути імунодефіцит, або які проходять хіміотерапію, або в яких організм дійсно має якийсь імунодефіцит недіагностований, і антитіла дійсно не виробляються в достатній кількості або взагалі не виробляються. Але таких пацієнтів буде дуже-дуже мало. Тобто це буде там якийсь нуль цілих нуль один відсоток всіх пацієнтів, які перехворіли з коронавірусом. От, тобто це є такі шанси все-таки захворіти є, але я кажу, це є дуже-дуже рідко. Тому другий раз хворіти переважно пацієнти не будуть. От, цю тему поки що закриваємо стосовно повторного е, зараження. Е, тепер хочу повернутися стосовно теми саме, які е, речі робити е, після коронавірусу. Перше, зупинити всі фізичні навантаження, тобто мається на увазі спортивні, тому що багато людей хочуть швидко повернутися до того способу життя, в якому вони були, цього робити не варто. Тобто до місяця часу просто гуляйте, просто ходіть пішки, відпочивайте і максимально зменшуйте нагрузку, тому що ви до місяця часу ще можете відчувати, особливо в кого був сильний ковід і в кого було велике ураження легень, ви будете відчувати пітливість, ви будете відчувати задишку, ви будете відчувати перебої в роботи серця і тахікардію, тобто прискорене серцебиття. Тому, перш за все, не треба робити такі нагрузки. Не треба так само робити нагрузки в сауні. Само собою виключити алкоголь, бо і так в багатьох пацієнтів будуть високі печінкові проби, не за рахунок прийому антибіотиків, а за рахунок прийому переважно парацетамолу, німесилу, нурофену, оцих препаратів, які, в принципі, приймалися при високій температурі. Тому дехто з пацієнтів отримає такий результат, як високий А Л Т, С Т, Г Г Т, тобто це є нормою, тут потрібно всього лиш приймати гепатопротектори. З гепатопротекторів є С-адеметіонін, друга назва гептрал, є бетаргін, Ви цей препарат так само багато хто знає, бо дають дітям цей препарат, педіатри рекомендують при отруєннях. Так само є урсофальк або урсосан, урсодезоксихолова кислота. Цей показник більше знижує ге ге те, показник третій печінковий. Крім того, є ще гепамерц, є інші гепатопротектори, тобто які, в принципі, позитивно впливають на печінку. Я розумію, що ці гепатопротектори, які я зараз назвав, не є в доказовій медицині зараз в світі, хоча Європа їх використовує, Штати не використовують, Україна, звичайно, що використовує. Думки лікарів, як завжди, розділились, чи вони доказові, чи не доказові, бо американці кажуть, пийте воду, воно само пройде. Європейці кажуть, пийте гепатопротектори, воно пройде швидше. Ну, на ваш вибір, тобто і можливість, тобто ви собі е, вирішуєте, чи приймати ці ліки, чи ні. Порадьтесь так само з вашим лікуючим лікарем, ну і само собою, що об'єктивно подивитися печінкові і е, печінкові проби для контролю. Стосовно нирок, чи нирки уражаються при коронавірусі? Звичайно, що не настільки сильно, скажімо, вони страждають, але є пацієнти, в кого вони можуть постраждати, тому вам потрібно бажано контролювати такі показники, як креатинін, сечовина і сечова кислота. Так як сечова кислота виводиться нирками, у деяких пацієнтів після лікування, після антибіотикотерапії може бути так само скачок догори сечової кислоти. Контролюйте цей показник. Якщо він є високий, я рекомендую, і інші лікарі рекомендують все-таки перша дієта, друге – багато пити води, третє – вживати препарати для зниження сечової кислоти. Це були нирки, так? Печінку ми теж коротко обговорили. Значить, далі, що стосовно легень, фіброз легень і, відповідно, стан легень, який є після коронавірусу. Всіх цікавить, чи легені відновлюються. Так, в більшості легені відновлюються, можуть бути рубцювання, тобто рубці, які залишаться е, після перенесеного запалення. Фіброз – це є, по суті, рубцювання. Е, це, якщо порівняти це, якщо порізати руку, у вас може, якщо сильний поріз, то у вас може утворитися шрам. От, тут такі самі шрами можуть бути на легенях, але знову ж таки це не означає, що у вас буде критична, має бути зразу критична ситуація в майбутньому. Звичайно, що ви може будете гірше переносити певні нагрузки, але це коли було ураження сімдесят-вісімдесят відсотків легень. В більшості, якщо ураження незначне, легені відновляться, бо ми знаємо, що є пацієнти, які живуть з одною легенею, наприклад, після операції, і, в принципі, їм достатньо, скажімо так, цієї одної легені, щоб вижити. От, е, крім того, які препарати йдуть для покращення роботи легень? Е, ну, знову ж таки, таких суто препаратів не так багато, є багато заявлених препаратів.
Я би рекомендував ще так само, знову ж таки, звернути увагу на сімейним лікарям так само і пульмонологам, на те, щоб вести пацієнтів, особливо сімейним лікарям зараз в даній ситуації, після коронавірусу, після стаціонару використовувати стероїдні гормони в невеликій дозі. Тобто тут питання, знову ж таки, все залежить від ураження, від пацієнта, тому що в стаціонарі переважно використовують великі дози стероїдних гормонів, переважно це є соломедрол, депомедрол, тобто це великі дози стероїдів при тяжких формах коронавірусу, так? А потім різко практично пацієнту обривають прийом стероїда і пацієнт виписується додому, не приймаючи жодних ліків. Тому, можливо, короткий курс невеличкої дози стероїда, якщо нема протипоказів, нема цукрового діабету, нема високого тиску, то в даній ситуації вони би мали покращити стан пацієнта. Враховуючи, що в нас переважно йде запалення в легенях по типу цитокінового шторму, а це є питання, які зв'язані з ревматологією, а ревматологи розуміють, що ці речі переважно вони блокують стероїдними гормонами, такий запальний процес, а також блокують біологіками. Просто біологіки – це окрема тема, і зараз не на часі, і по ціні, і по, по тисячу євро ампула давати за біологіки, і питання – це складні препарати, які, в принципі, я не рекомендую просто так приймати без потреби. Тому більше все-таки мова йде про стероїдні гормони. От. Стосовно самолікування, не рекомендую щось займатися якоюсь народною медициною чи вигадувати якісь нові там варіанти самолікування, вони будуть неефективні і нічого хорошого ви з цього не отримаєте. Це, це гарантія. Що ще в нас таке буває після коронавірусу? Само собою, що показники, про які ми вже говорили, і вже добре, що більша частина лікарів знають, це є Д Д М Р, ферритин і С-реактивний протеїн. Тобто, якщо Ц Р П у вас лишається С-реактивний протеїн або С-реактивний білок високий, більше п'яти одиниць, все-таки йде, скажімо, рекомендація мінімальна доза простого антибактерійного препарату, це вже коли пацієнт, скажімо, перехворів ковідом, але все одно Ц Р П лишається високим, на короткий період часу, для того, щоб підстрахувати пацієнта і мати спокій з контролем потім Ц Р П в динаміці. Ферритин і Д Д М Р так само динамічно контролюється. Якщо високі ці показники, звичайно, що лікар контролює і призначає антикоагулянти. Тобто він же вирішує, чи треба ін'єкційні антикоагулянти, гепарини, чи, знову ж таки, пероральні, тобто таблетовані препарати. І, звичайно, в кого високий цей показник, Д Д М Р особливо, антикоагулянти призначаються на тривалий час, на місяць, на два, на три часу.
От, по серцю, по серцю теж багато пацієнтів, в кого були проблеми серцеві, тобто можуть мати загострення цих питань. Тут бажано консультуватися з кардіологом. Основним аналізом, який, в принципі, при підозрі на інфаркт виконується, це є тропонін. Аналіз називається тропонін, він виконується в стаціонарах зараз або в приватних лабораторіях досить швидко, для того, щоб знати, що у вас немає інфаркту міокарду. Ну і, само собою, звичайно, Е К Г, його ніхто не відміняв, тобто електрокардіографія, плюс при потребі ехокардіографія, у кого були проблеми з клапанами серця, відповідно, для того, щоб контролювати стан серця. З венами, знову ж таки, венотоніки, радьтеся з сімейним або судинним хірургом, якщо є якісь питання по венах, ви будете мати, скажімо так, рекомендацію судинного хірурга, що робити, панчохи, венотоніки, препарати для покращення стану вен, тобто всі ці речі вони мають вам лікарі порекомендувати, і, в принципі, вони достатньо компетентні, щоб порадити ці речі. При потребі чи при підозрі на утворення тромбу робиться ультразвукова діагностика вен нижніх кінцівок для того, щоб переконатися, що все окей, або вен інших. Так? Які ще такі важливі моменти в нас є? В принципі, важливим є просто, знову ж таки, моральна підтримка і спокій зі сторони і лікарів, і, скажімо, і родичів. Тобто старайтеся так само підтримувати тих пацієнтів, і е, їм це важливо. Тобто, мало того, вони такі виснажені, вони втомлені. І ще одна така би була порада: не зразу не приступати до роботи, тому що, знову ж таки, багато хто тільки практично зник коронавірус П Л Р-тест, зразу пробує йти на роботу і давати так само велике фізичне навантаження. Якщо є можливість все-таки тиждень-два побути вдома, відпочити, відлежатися, відповідно, я рекомендую все-таки продовжити трошки лікарняний і трохи відпочити, якщо є така можливість. От. Ну, в принципі, кажу так, ми вже розуміємо ці, ці речі досить добре, ми вже починаємо розуміти, що робити далі з пацієнтами. Само собою, що пацієнти є ослаблені, виснажені, тому вони можуть, знову ж таки, отримати іншу якусь інфекцію, до речі, звичайно, не коронавірус, і мати знов температуру, мати знов запалення нирок, мати інші якісь ускладнення, не пов'язані з коронавірусом. Тому після хвороби бережіть себе, тепло вдягайтесь, зараз осінь є. Тобто старайтеся, я кажу, не вживати алкоголь і обов'язково, знову ж таки, якщо і зараз часто так само були пацієнти, які мали шлунково-кишкові проблеми, знову ж таки, дійсно буває банальне отруєння, тобто його ніхто не відміняв, не списуйте все зразу на коронавірус. Але в даній ситуації звертайтесь до лікаря, робіть С-реактивний протеїн, загальний аналіз крові, і ви зразу будете бачити, що в даний момент у вас швидше всього це є отруєння.
От. Повторна комп'ютерна томографія – це вже на розсуд лікаря, якщо є потреба, вона виконується, але переважно виконується, якщо стан пацієнта різко погіршується, падає сатурація, тоді, відповідно, пацієнту рекомендують комп'ютерну томографію повторити. Якщо, в принципі, стан пацієнта нормальний, повторювати комп'ютерну томографію такого, такої потреби немає. От. Ну, в принципі, вроді би розказав всі такі цікаві моменти. Стосовно якихось таких інших цікавих моментів стосовно перебігу коронавірусу, я думаю, що буде наступні відео, буду старатися тримати вас в курсі. Ну, дякую всім за підтримку. І якщо вам було цікаво, старайтеся поставити якийсь плюс в коментарях, а також поширити відео. Це, в принципі, дасть можливість людям більше орієнтуватися, що робити далі. Ще одне, нікого не лякаю, тобто якимись питаннями стосовно коронавірусу. Важливим є те, що мене ніхто дійсно не спонсорує, от, ніякі ні фонди, ні якісь інші організації. Тобто це суто моя людська така ініціатива, і я стараюся просто донести до лікарів і до пацієнтів таку інформацію, яка би була їм корисна і згодилася в даний час. Тому що я розумію, що зараз час нелегкий, і, відповідно, людям просто потрібна так само підтримка і інформація. Тому що ті, хто інформовані, вони є захищені і вони більш готові до цих викликів, які будуть. Я кажу, війна з коронавірусом за один день чи тиждень не закінчиться, це буде тривати мінімум півтора-два роки, тому що навіть якщо б пацієнтів хворіло зараз нових по двадцять тисяч в день, ну умовно, навіть як двадцять тисяч в день зараз нових би було пацієнтів, помножте на тисячу днів, це є двадцять мільйонів, це є приблизно наше доросле населення України, і відповідно тисячу днів поділіть на кількість днів в році, і в нас вийде два роки сім місяців. Тобто при такому кіль-, при такій кількості, відповідно, нових хворих, щоб перехворіли двадцять мільйонів, потрібно два з половиною роки. Можливо, воно закінчиться швидше, можливо, пізніше, але сподіватись на чудо, що це все відбудеться там за три місяці, два місяці, нам нема сенсу. Тобто нам треба готуватися. Єдиний плюс, я кажу, такий виглядає, що ті, хто перехворіли, вони хворіти другий раз не будуть, тому, як кажуть, не треба посилювати паніку. Зараз основне для тих, хто захворів вперше, щоб вони знали, що робити. Для тих, хто не, не, не дивився попереднє відео, ви можете переглянути мої попередні відео, де я описував, які кроки потрібно робити, як себе вберегти від якихось інших питань таких і, і паніки. Ну і е, бажаю усім і колегам, особливо в стаціонарах, і сімейникам витримати цю напругу. І е, дійсно щиро вдячний, що всі реагують, всі, всі працюють і просто кажу, люди собі не уявляють, що зараз робиться в стаціонарах, е, у лікарів, як їм важко, і відповідно це вже ж триває так само, рахуйте, з кінця лютого. Тому е, Уникайте таких великих масових зібрань, якщо ви не хворіли на коронавірус, і старайтеся відповідно дотримуватись якоїсь такої адекватної дистанції, носіть маску і взагалі будьте відповідальні до свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. От, разом ми переможемо і тримайтеся, усім гарного настрою і гарного вікенду. До побачення.